Міська влада зобов'язала директорів ринків надавати безоплатні місця людям, які продають власну городину та молочні продукти в невеликій кількості. Про це повідомив директор департаменту адміністративних послуг Сергій Кудлаєнко. Зранку він разом із нашою репортеркою Оксаною Святенко навідався на два базари, щоб з'ясувати, чи виконуються ці вимоги.
Це площа біля залізничного вокзалу – одне з найулюбленіших місць стихійної торгівлі. Проте сьогодні, коли ми прибули на місце, продавців ми тут не застали. На площі чергують міліціонери, а також є попереджувальні таблички про штраф та відеоспостереження.
Буквально на тому тижні відбувалася принципова розмова дуже серйозна з адміністрацією ринків, які знаходяться на території міста Вінниці та е, прилеглої території, а саме я маю на увазі ринок Західний біля західного автовокзалу, на якому було прийнято рішення спільно з адміністраціями та контролерами, які обслуговують ці території, стосовно того, що ми маємо сьогодні підготуватися саме до літнього періоду, до літнього сезону, який буде забезпечений великим скопиченням людей, які захочуть реалізовувати продукцію власного виробництва.
Чи є такі місця на ринку Привокзальний два, Сергій Кудлаєнко перевірив особисто.
А раніше, мабуть, стоя, стояли там десь, на вулиці, да?
Конечно.
І за вами бігали всі.
Да. А тут стояли, була калюжа така.
А що це таке?
Це бурачок.
Бурячок? Скільки денег з вас взяли за те, що ви стоїте?
Нічого.
Нічого не взяли?
Ні.
Це своя?
Це все своє. Дивіться, ну бачите?
Скільки денег взяли за місце?
п'ять гривень.
За що?
За все?
Це все, що є, чи ще є?
Більш нічого немає, це все, дивіться.
Вам подобається цей павільйон чи ні?
Павільйон подобається, але за місце трошки дорого. Скидайте нам.
Значить, дивіться, ми сьогодні, ми сьогодні приїхали спеціально для того, щоб подивитися реальну картину, що відбувається на ринку.
Скидайте.
І якщо, і ми домовилися з адміністрацією, що люди, які приносять продукцію в руках, а не привозять отак на прилавку, вони...
Да. Ні, то в нас тут нема в руках.
Ні, ні, ну от я вважаю, що це ви принесли в руках.
В руках, да.
Да. То з вас гроші не повинні брати. І якщо з вас взяли, то на майбутнє брати не будуть.
Хорошо, спасибо теж велике.
Ну от.
Виконаний павільйон спеціально для такої групи товарів, як овочі, фрукти. Також сюди приносять люди те, що виростили самі вдома в себе, які від своєї худоби, творог, молоко, приходить служба, їх провіряють, це все, щоб не було ніяких потім проблем у них. Все. І так люди торгують. Хто приходить з невеликою кількістю, самі там бабушка якась чуть. Такі люди не обілечуються взагалі. От, співпрацюємо з міською радою в цьому напрямку. Ви бачили на площі, там є попередження про те, що заборонена торгівля в невстановлених місцях з рук.
От, також там встановлюються відеокамери для зовнішнього спостереження, і інформація буде напряму йти на райвідділ міліції, тобто, щоб вони могли реагувати. Так що попереджаю тих людей, які задумають там стати, що вони стануть, не думають, що за ними не дивляться, моментально приїде опергрупа і буде все здійснюватися згідно чинного законодавства.
На цьому тижні облаштували місця для сільгоспвиробника і на ринку Привокзальний.
Тут у нас було місце, але воно було трошки в іншому вигляді, тому ми зробили невеличку реконструкцію. От буквально в понеділок ми від, забрали дві ракушки, які були перед входом. Їх перенесли в інше місце, додали тут прилавків, і на даний момент тут більше двадцяти прилавків. Зараз воно ще в процесі, скажімо так, реконструкції. Це все буде покрашено, розставлено вже більш, ну, подивимось по потребам людей, можливо, якось переставлено. І зараз ми запрошуємо сюди всіх бажаючих торгувати.
Сьогодні так своє прийшла поторгувати, одихнути від городів. <laughs>
А брали з вас гроші за...
Не брали гроші. Ні. Все в порядку. Якщо буде ще тут покриття і так буде добре, то ми дуже довольні і раді. Так що спасибо вам велике.
Переважна більшість не сплачує коштів, але все ж таки поодинокі випадки, на жаль, ще сьогодні є. І наше завдання зробити все можливе для того, щоб ця ситуація вийшла в публічну площину для максимального стовідсоткового забезпечення таких людей цими робочими місцями. Вони прийшли, продали і уїхали. Звичайно, є люди, які хочуть торгувати прямо з землі. Звичайно, є люди, які хочуть торгувати прямо на площі Привокзальній. Цього ми допустити не можемо. По одній причині, що ця продукція є не перевірена відповідними службами на якість цієї продукції. По-друге, це для цього є відповідна територія.
Такі рейди планують проводити щотижня на різних ринках. Оксана Святенко, Валерій Шпак, телеканал ВІТА.